Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у відповідь на масоване демонстративне застосування ядерних сил з боку Росії, коли стартові команди тріади, підводний ракетний комплекс, мобільні МБР та стратегічна авіація були приведені у повну бойову готовність. Президент США пришвидшено підняв у повітря літаки зі стратегічними ядерними озброєннями. У штабах Збройних сил США працює команда реагування на випадок найгіршого. Одночасно з цим готуються політичні кроки, ультиматуми, блокування каналів фінансування, підготовка до непрямих військових дій. Аналіз американських стратегій показує, якщо по умовній меті, такі як місто біля Санкт-Петербурга, сценарій як Пітер, буде завдано удару двома міжконтинентальними боєголовками США, можна очікувати близько 300 тисяч загиблих уже в першу годину. Ця цифра враховує пряме ураження міста, термічний ефект, радіоактивне забруднення, руйнівну ударну хвилю та падіння інфраструктури. Цей крок водночас супроводжується тим, що самі США проводять власні ядерні маневри в акваторіях Атлантики і Тихого океану, наражено підвищену активність підводних човнів, авіаносних ударних груп, а також здійснюються пуски випробувальних систем, збільшено готовність протиповітряної та протиракетної оборони, роздано додаткові радіоелектронні системи. Супутниковий моніторинг працює на максимумі. Водночас у Москві розпочинаються внутрішні перевороти. Секретара Ради безпеки та керівника силового блоку активно обговорюють усунення чинного лідера, вважаючи, що він підійшов ва-банк, ризикуючи глибинними ядерними конфліктами, на який держава не має ресурсу. В Кремлі створено кризовий штаб, проте рішення про відповідь ухвалюється за закритими дверима без участі профільного керівництва оборонного відомства. Зміщення лінії управління вказує на можливу втрату контролю над ядерними трикутниками. Частково зафіксовано, що деякі засоби контролю над пусками були перенаправлені на альтернативні канали, оминаючи звичайні процедури. У такій ситуації шанс помилки запуску без повного погодження зростає. У Вашингтоні це сприймається як сигнал. Якщо Москва сама не контролює свій арсенал, то вона стає не мішенню, а джерелом непередбачуваного ризику. Аналітика сценарій підкреслює дві ключові теми. Перша – ядерне стримування базується на контролі, комунікації та раціональному керівництві. Якщо будь-яка ланка, технічна чи політична, виходить із-під контролю, ризик неконтрольованого ядерного обміну зростає експоненційно. Дослідження показують, навіть обмежений ядерний обмін між великими державами може привести до десятків мільйонів жертв. А друга тема – внутрішня політика. Криза країни із ядерним арсеналом може бути так само небезпечна, як зовнішня агресія. Коли в керівництві панує невизначеність чи радикалізація, контроль над ядерним потенціалом стає центром ризику. У цьому сенсі рішення не лише про військові маневри, але й про зміну лідера чи структури влади набувають стратегічне значення. Якщо хочете, можу підготувати. Інформація, що просочилася з оточення Патрушева, підтверджує, підготовка до усунення чинного президента розглядається як державна стабілізаційна операція. Військові контррозвідки передали доповіді про ознаки індивідуального ухвалення рішення щодо запуску ядерних компонентів без дотримання протоколів погодження. Це вкрай небезпечний прецедент, який уже зараз призвів до тимчасового блокування окремих командних Вузлів. Частина особового складу отримала накази не виконувати жодних вказівок без подвійної верифікації. Оперативний аналіз сигналів засвідчив, що кілька носіїв ядерної зброї були приведені в бойову готовність без стандартного циклу перевірок, що стало тривожним сигналом як для союзників по ОДКБ, так і для західної розвідки. У відповідь на загрозу втратити контролю над ядерним арсеналом Пентагон активував систему повітряного контролю Looking Glass – спеціальні командні літаки, які можуть забезпечити командування силами стримування навіть у разі знищення наземної інфраструктури. Ці літаки перебувають у повітрі цілодобово в режимі чергування, дозволяючи зберігати стабільність навіть в разі повного колапсу управлінських систем. Також активно механізми зворотнього зв'язку із союзниками НАТО ядерні сили Великої Британії і Франції вважають переважно на підвищений рівень боєготовності, а в межах обміну розвідданими формується спільна картина про розгортання ворожих носіїв. Якщо події продовжать розвиватися у цьому напрямку, ймовірно, стане або пряма спроба фізичного усунення керівника в Кремлі з боку власного оточення, або у випадку його запізнілої реакції рішення Заходу про превентивну ліквідацію об'єктів, які становлять безпосередню ядерну загрозу. У будь-якому сценарії Пітер, Москва та ключові вузли армійського управління перебувають в прицілі як потенційні точки стримуючого удару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.